А ви знали про першу назву Донецька? Ні, не Сталіно. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році британець з Уельсу Джон Юз приїжджає в Україну, щоб почати будівництво потужного металургійного заводу. Фундамент закладає у селищі, яке називають на його честь – Юзівка. За сто років воно стане Донецьком, але все за порядком. Тоді на його території вже існували слободи Олександрівка, Григор'ївка та Авдотьїно. Але Юзівка стає таким перспективним центром округи. З часом селище розростається до сімдесяти тисяч мешканців та отримує статус міста. Найбільше там було переселенців з Центральної Росії, Південної України та греки Приазов'я. А ще британці. Вони приїхали будувати перші шахти і заводи та суттєво вплинули на архітектуру і планування міста. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Юзівка увійшла в склад Половецької землі із центром у БахмУті. Але Перша світова все змінила. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Юзівку назвали Сталіно. Чому, думаємо, і так зрозуміло. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році місто стає Донецьком через розміщення уздовж річки Донець.